Caravan Sandwitch – це гра у відкритому світі, яка повністю заточена під дослідження цього світу. Головне в цій іграшці – це атмосфера та настрій, і розробники з Plain Toast зосередилися саме на цьому. Тут немає бойовки, важких рішень та інших тривожних штук на кшталт, наприклад, таймерів. І хоча мені іноді трохи не вистачало адреналіну, на мій погляд, маленький scope цієї гри – це причина її успіху. Та й фанатам cozy тайтлів це відчуття безпеки та імерсіва явно зайде. Основна геймплей лупа в Caravan Sandwitch дуже проста. Ти їздиш по світу на мінівені, збираєш компоненти для його апгрейду, вимикаєш блокатори сигналів та виконуєш сайд-квести від персонажів, які живуть у цьому прекрасному світі. Фактично, цей тайтл можна назвати метроїдванією, тому що тут є шматки карти, закриті за апгрейдами, та доволі багато бектрекінгу. Але на відміну від, наприклад, Hollow Knight, який бере багато елементів з серії Dark Souls, я би назвав цю гру софт метроїдванією. Знову таки, через те, що небезпеки та напруги в цій грі немає. Єдиний геймплейний мінус, який я тут помітив, це те, що збір компонентів відчувається ну дуже олдово та монотонно. Якби це був другорядний елемент, як, наприклад, Korok Seeds в Зельді, то нічого страшного. Але в якості головного рушія прогресу збір сотень компонентів по всій мапі сприймається ну трохи сумнівно. Особливо, якщо ти хочеш пошвидше апгрейднути машину та скіпаєш сайд-квести. Взагалі, найважливіше тут не геймплей, а сам світ. І він тут дуже класний. Ти мандруєш занедбаною планетою з купою руїн та покинутої техніки. Ті люди, які тут ще є, живуть в бідності та якихось халабудах. У кожного персонажа є свої унікальні фішки та особливі проблеми, які ти допомагаєш вирішувати. Цей світ сприймається одночасно самотнім та дружним, закинутим та живим. Особливо я ну дуже люблю подібний sci-fi. Простий, без зайвих наворотів та стерильного світу. Там, де це потрібно, тут є високі технології та футуристичний дизайн, але здебільшого це звичайний світ, де живуть звичайні люди зі звичайними проблемами. Якісь поганці встановили блокатори інтернету по всій мапі, і тепер їх потрібно ламати, бо без цього немає ані зв'язку, ані навігації. Погода хірова, на фоні постійно видно величезний шторм. Якась злобна міжгалактична корпорація пошматала планету заради ресурсів, а потім просто залишила свої закинуті мегаструктури по всій пустелі. Більшість людей давно улетіли звідси, а ті, хто залишились, або не хочуть цього робити, або не можуть собі це дозволити. Особисто мені цей світ дуже нагадав Stray, The Invincible, Cradle та трохи Disco Elysium. Автори гри використали золоту формулу атмосферності – показати депресивний, щиро кажучи, поганий світ з купою проблем. Але при цьому не забути і про вирішення цих проблем, та періодичні маленькі прояви надії та краси. Взагалі, завдяки всьому цьому в цій грі дуже гарний immersive. Бо ти знаєш, чому тут стоять ці руїни або чому будинки виглядають так занедбано. І розумієш, чому ці персонажі тут живуть, чому вони раді тебе бачити, або навпаки поводять себе трохи обережно. Та цей світ ще й виглядає дуже непогано. У Caravan Sandwitch дуже міцний Art Direction, який гарно реалізований. Звісно, тут є і трохи дивні рішення, наприклад, відмови від текстур та заміна їх vertex кольорами. В вакуумі це виглядає як гарна оптимізація, але в результаті багато моделей мають завеликий polycount для свого рівня деталізації, і framerate іноді може просідати. Хоча на суміші низьких та середніх налаштувань цей тайтл цілком нормально грається на Steam Deck. Взагалі мені ця гра сподобалась, але я бачу в ній втрачений потенціал. Тут є шикарний світ, він гарно виглядає, та його цікаво досліджувати. Тут є непоганий геймплей, хоча він і недалеко відійшов від простого симулятора ходьби. Але сама історія та діалоги тут доволі посередні, гра написана доволі наївно. І особисто для мене це майже катастрофа, бо на перший погляд ми могли отримати умовний Disco Elysium в космосі, а отримали просто непоганий атмосферний experience. Але якщо ви любите імерсивні cozy ігри зі спокійним геймплеєм та красивим світом, то цей тайтл для вас. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте йому лайки, поширюйте його серед своїх друзів та підписуйтесь на канал. Тут я розповідаю про геймдев та ігри взагалі.